Вибори США – це не лише зміна президента, це також зміна у парламенті, тобто у американському конгресі. Прямо зараз відбувається підрахунок голосів, ми за ним слідкуємо, будемо вам розповідати деталі, але головне вже ясно. Байдену вдалося зберегти контроль за Сенатом, за верхньою палатою парламенту, і це сенсація. З нами Олександр Краєв із української призми. Ми будемо говорити про те, що це означає.
Це означає, що нарешті в американській політиці буде якийсь баланс. Тобто ми нарешті відійдемо від повністю червоного конгресу, червоного президента і перейдемо, або повністю синього, повністю синього, і перейдемо до збалансованого конгресу, де одна палата республіканська, інша демократична, де президент не має абсолютних повноважень просувати будь-які закони. І, якщо чесно, в такий кризовий рік, який зараз переживає американська економіка і суспільство, це буде якраз те, що зведе суспільство разом і дозволить йому хоча б якось заспокоїтись.
Ой, американське суспільство, мабуть, не звести разом. Після того, ну, скажімо, на фоні того розколу, який в них є, що навіть, умовно, український Фейсбук відпочиває із своїми конфліктами порівняно з тим, як там... Але, да, я погоджуюся з тим, що дійсно це дає більше балансу. Це, до речі, до певної міри нагадує мені те, як було у Трампа. Наприкінці теж він контролював Сенат, але не контролював палату, і через це його вдавалося збалансувати. Зараз будуть збалансовувати Байдена. Але нас найбільше цікавить, що буде із допомогою, із військовою допомогою Україні. Ну, давай от про це поговоримо. Тобто, і ще раз дуже коротко для тих, хто не надто глибоко слідкує. Байден лишається президентом, звичайно. В палаті представників, тобто в нижній палаті парламенту, він втрачає більшість. Вона була у нього, тепер вона буде у республіканців, у його противників.
Угу.
У Сенаті, у верхній палаті, у Байдена зберігається більшість. Що це означає для нас?
Фактично для нас не змінюється нічого. Тому що, по-перше, поки що наразі можемо сказати, що більша частина республіканців, адекватних республіканців, вони підтримують Україну. Це в першу чергу помірковані, такі як Маккарті, в другу чергу це консерватори, такі як Кінцінгер, такі як МакКоннелл. І тому трампісти, які, очевидно, зараз просувають антиукраїнські наративи, не зможуть всю партію передавити. Це по-перше. По-друге, Конгрес нині діючий, досі який повністю демократичний, він все-таки хоче закласти певні запобіжники. Тобто був вже прийнятий пакет в 12 мільярдів, і вони очікують, що 3 січня, за 2 дні до інавгурації нового парламенту, вони приймуть ще один річний пакет на 50 мільярдів.
Який фактично буде використовуватись Байденом в межах програми Ленд-Лізу. І тут ми приходимо до основного, що нарешті запрацює Ленд-Ліз.
А не буде такого, що так, як досі, просто ці 50 мільярдів будуть витрачатися звичайними розпорядженнями президента, не в рамках ленд-лізу? Я думав, що це піде от як раніше.
Раніше Байден просто оголошував, в який момент це буде йти, але гроші були відповідно до парламентської програми підтримки. А наразі ці гроші виділяються конкретно під ленд-ліз. Бо що таке, по суті, ленд-ліз? Це можливість зняти додаткову бюрократію. Тобто Байдену не треба буде кожний пакет допомоги проводити через всі підкомітети Палати представників, потім голосування, потім підкомітети Сенату, потім голосування, потім Пентагон і потім тільки він підписує.
Тим більше, що в Палаті представників у нього тепер не буде більшості.
Абсолютно. І тепер Конгрес каже, ми свою програму виконали, 40 мільярдів, ту, яку була прийнята ще в березні, тепер ці гроші твої, займайся. І насправді для нас це, ну, це має нас заспокоїти максимально. Так, у американців там зараз буде драма просто політична. Так, в них розділений Конгрес, але для нас це, по суті, нічого не міняє.
А як же так, от багато хто говорив про те, що зараз із виборами може зменшитися допомога Україні. Це були зайві побоювання, чи ж просто чогось не сталося того, що могло?
Насправді ми просто, ну, ми відображали те, що відбувається в інформаційному просторі США. Бо хто володіє зараз інформаційним простором? Радикали. Тобто це соціалісти, ну я їх скоріше називаю комуністами зі сторони демократів, ті, які там хочуть мир во всьому мірі вивести Америку звідусіль. Зі сторони респів це якраз трампісти. Це Марджорі Тейлор Грін, яка там говорить, що жодного долара Україні. Ну і це, до речі, та сама, яка стверджує, що Байден він сатаніст-педофіл, який там під піцерією своїми ритуалами зробив себе президентом. Вони зайняли інформпростір.
Це взагалі нонсенс уявити, що в такій країні, як США, а історії от про те, що ритуалами під піцерії реально роблять людей президентами. А от це так?
От це якраз, да, це недовіра до істеблішменту. Чому пішов антиукраїнський наратив? Бо підтримати Україну – це те, що робить істеблішмент, це те, що робить оте болото в Вашингтоні. А звичайним хлопцям, які там за QAnon, за Трампа, їм же не треба так, як в Вашингтоні, правильно? Бо все, що робить Вашингтон, погано. Відповідно, ми робимо не так. Значить, ми не підтримуємо Україну. От і вся банальна, я б сказав, навіть глупа в чомусь логіка.
Ну, ладно. Да, ну, от, так, sorry, що я тебе перервав, але дійсно мені досі дуже важко збагнути, що в Штатах було дуже багато людей, які вірили про те, що дійсно під піцерією відбуваються десь в підвалі якісь шалені речі, і тоді ж приїхав цей звичайний ковбой із ружбайкою і ледь не постріляв всю піцерію, тому що вимагав припинити політично-педофільські експерименти. Тобто це люди в це вірять, і через Ну, от через це Штати такі розділені. Ну.
Насправді так. Чим далі вони уходять від адекватної реальності, чим далі вони йдуть в радикальщину, тим, звісно, менше ймовірності навіть на середині, навіть для поміркованих політиків співпрацювати між собою. Чому? Ну, бо виборці хочуть шоу. Виборці хочуть якогось радикальщини, чогось різкого, чогось не такого, як у всіх. Відповідно, навіть поміркованим політикам просто зараз важко не піддатися цьому.
Я так просто нашого гостя не відпущу і буду питати детальніше. А ви, звичайно, лайкайте це відео, підписуйтеся на наш канал, ставте питання. А й моє питання таке. Ми чули від лідера республіканців, тобто противників Байдена, від Кевіна Маккарті, про те, що вони думають переглянути допомогу. А це не трампіст, це цілком поміркований республіканець.
Абсолютно точно. Але тут треба уточнити, що сказав Маккарті. Маккарті сказав переглянути, і далі було продовження про інспекції, про транспарентність, про відповідальність. Чому? Тому що помірковані республіканці не люблять розкидатися федеральними грошима. А Байден, очевидно, робить це дуже багато. Вже місяць в Києві працює інспекція зі сторони Пентагону, зі сторони Держдепартаменту. Звіти просто на 5 з плюсом. І насправді Маккарті після того сказав, так, це те, що ми хотіли, ми побачили підзвітність, ми побачили, що Україна все робить правильно. Тобто той крик про те, що зрада, зрада, Маккарті нас теж хоче забрати гроші, давайте правильно перекладати те, що говорять англомовні, в кінці кінців, політики.
Да, я тут маю погодитися. Дійсно, навіть ми чули від, ну скажімо, від Пентагону трансляцію того, що сказали їхні інспектори, що, припустимо, жодний Хаймарс не був втрачений, що зі зброєю все нормально. І таким чином, я так думаю, що той же Маккарті, він просто перед виборами хотів погасити таких своїх соплеменників, <laughs> колег по фракції, як та ж Вікторія Спарц.
Абсолютно вірно. І, до речі, і для виборця це працює дуже добре. Бо питання, а куди пішли наші податки? В Америці це найперше питання, яке задають кожному конгресмену. І він дуже красиво, витончено на нього відповів. Ось є звіти.
Значить, на Україну гроші давати можна, тут їх не крадуть.
Абсолютно точно. Це не Афганістан.
Що ж, подивимося тоді, хто ще там поперемагав, що сталося цікаво. Нас, звичайно, як українців, цікавлять ті, хто у нас був на слуху. Наприклад, Вікторія Спарц, яка українка, але свого часу, ну, до неї були питання, тому що вона вимагала переглянути підхід до допомоги Україні. Що у неї зараз? Вона перемогла на своєму окрузі. Як ми чекаємо, вона змінить, не змінить, щось може стало ясно, не стало, чому взагалі вона такі речі висувала?
Ну, якщо чесно, мені здається, у вашому з нею інтерв'ю вона разів 500 сказала «ваша країна, ваша країна, ваша країна».
Вашій країні, до вашої країни, вашій країні, вашій країні.
Тобто вона, очевидно, себе почала потроху дистанціювати від українського питання. Вона побачила, що вона на ньому прокололася. Тобто, якщо ще в грудні її заяви вони впливали на рішення Комітету з національної безпеки, вона тоді висловлювала такі передбачення, що вона може стати головою комітету з розвідки, головою комітету з міжнародних справ, бо вона досвідчена конгресменка, це вже там і буде другий, третій термін, і вона б мала бути частиною республіканського лідерства. Але насправді потім вона медійно прокололася, потім вона ще більше пішла в трампійську сторону, і стало очевидно, що вона займає лідерство в партії, але не в тій частині, яка вважається адекватною. І тому насправді таких, як вона, не будуть допускати до комітетського лідерства. Тому так, вона переобралася, так, вона молодець, але такого потенціалу, як вона могла отримати ще в грудні минулого року, в неї вже не буде.
А взагалі, от якщо ми не в цифрах, тому що зараз складно рахувати, от ще підрахунок іде, але загалом ми можемо стверджувати в тому, що у Трампа в переобраному Конгресі лишається меншість в його партії.
Дійсно меншість. Ми з колегами проводили невелике дослідження по республіканським праймеріз, тобто хто в якому штаті від республіканців виходив на ці перегони. І спостерігалася цікава тенденція, що основним опонентом Трампа, або Трамп, або хтось інший підтримує кандидата, відповідно каже, що це трампійський кандидат, це там консервативний кандидат. Того, кого не підтримував Трамп, його опонента підтримував Пенс. Тобто було цікаве протистояння колишнього президента і віце-президента. І насправді трампістів, отаких відкритих, соковитих хайпожерів, було відсотків 25-30.
Це чимало, але це все-таки не більше.
Але з них не всі пройдуть. І навіть ті, що пройдуть, вони все рівно залишаються в величезній меншості в своїй партії, що, в принципі, нас має ще додатково заспокоювати.
Да, тому що дійсно от можна говорити про те, що умовно за гроші для України, за допомогу Україні, а за якісь рішення в міжнародних органах щодо України будуть разом голосувати помірковані представники партії Байдена і помірковані представники опозиції до Байдена.
Так, так.
А що ще от цікавого принесли ці вибори, якщо вже так коротко завершувати? Нещодавно там Трамп входив в істерику, і у нього в його партії намітився основний конкурент.
Да, Рой Десантіс, губернатор штату Флорида, відносно молодий, як для партійного лідерства, дуже популярний, до речі, навіть серед демократів, тому що демократи кажуть, ну, це останній республіканець, з яким ми можемо говорити. Бо він і попередній, коли він був ще в Сенаті штату Флорида, він пропонував саме біпартійні проекти. Він дуже популярний в медіа, він не лізе в ці всі теорії змови, він не кричить в Твіттері непонятно що. І да, звісно, Трамп не міг на нього не наїхати. Ну, це був би не Трамп.
Нам він цікавий, це Десантіс, тобто він має перспективи вищі, ніж просто бути губернатором?
Скажімо так, МакКоннелл, Маккарті, ну тобто лідер республіканців в Сенаті, лідер республіканців в Палаті представників, Майк Пенс, колишній віце-президент, всі вони казали про те, що бачать саме Десантіса наступним претендентом на президентських виборах. Вони бачать його як молодого лідера старої партії.
Тобто антитрамп всередині партії.
По суті, так. По суті, так. Він якраз, його підтримують консерватори, такі рейганівські, його підтримують помірковані, ну ті, які там вимагають більше перевірок, обережніше до всього статусу, такі обережні республіканці.
І він має, ну, таку заочну, але все-таки підтримку деяких демократів. Тому він насправді дуже цікавий кандидат. Проте поки що не дуже медійний, скажімо так.
Ну, да, подивимося. Зараз поки що можна констатувати, що на своїх перевиборах у Флориді він переміг. І як за американськими мірками це типу дуже крута перемога 60-40. А це ми звикли, що у нас крута перемога 73, да?
Так.
А в Штатах дуже часто все вирішує буквально 1%. І от навіть коли ми сідали записувати, да, що там у нас, зачекайте, будь ласка, ми маємо перевірити, що із останніми оновленнями, щоб дати вам найсвіжішу інформацію.
Да, до речі, що там? Угу.
Ну що, поки що все підтверджується. Отже, в Сенаті ми маємо, ну, скажімо так, голос в голос, і за рахунок того, що в Сенаті є спеціальне правило, що там віце-президент має місце, Байден на соплях, але зберіг, скажімо так, контроль за Сенатом. В Палаті представників, в Нижній палаті, насправді це теж сенсаційно, що Байден не втратив катастрофічно. Говорили про те, що демократи будуть мати шалений програш. Зараз дуже схоже, що між ними розрив буде буквально 30 голосів. Це небагато.
Це небагато, і от ми ж не дарма з тобою так говорили про внутрішню поляризацію навіть в республіканській партії. Не всі республіканці будуть голосувати за всі республіканські законопроекти. Тобто навіть для своїх проєктів республіканцям доведеться домовлятися з демами. І це якраз от той баланс, до якого ми б і хотіли прагнути. Це те, що називається адекватна політика дорослих людей, коли треба домовлятися навіть зі своїми опонентами.
А для України адекватна політика здорових людей – це домовлятися з обома сторонами і зберігати двопартійну підтримку, що поки що, треба сказати, і попередньому президенту, і чинному президенту, відповідно МЗС попередньому і чинному, вдається, за що їм насправді за всіх нюансів, за всіх питань до них велика дяка. А ми будемо пояснювати вам всі інші деталі того, що відбувається в США, що відбувається із виборами, хто переграє, хто програє, хто може теоретично виграти на наступних президентських виборах.
Абсолютно.
Лишайтеся з нами, підписуйтеся, лайкайте відео і ставте свої питання у коментарях.